В їхнє сімейне життя увірвалась війна і відібрала тата Максима. Сини Тимофій та Владислав ростуть сиротами, а згорьована вдова ховає у хаті всі ікони, бо молодший приходить до них і просить Бога повернути тата.
Папа спустився з хмаринки, Тимофій дуже на це трошки реагує. Він каже, та скільки ти можеш, папа не спуститься. Каже, його Росія вбила.
Максим Шишкін із Вороновиці на фронт пішов добровольцем. Був бойовим медиком двадцять четвертого прикордонного загону. Зі своїми побратимами звільняли Чернігівщину, воювали на Авдіївському, Куп'янському і Бахмутському напрямках. Дружині про жахи війни розказував мало.
Під обстрілами мусив носити на собі хлопців. Каже, просто рятувати. Каже, то турнікетами, каже, ногу їм врятовував. Каже, то вже просто, каже, ну бачив, що не зможу, але ризикував. Я, каже, шість кілометрів під сильними, каже, обстрілами ніс, каже, додому двісті тіло, щоб жінка була до кого прийти. Це друга, каже, я ж з ним, ну вони з ним від початку були.
В бою біля Кліщіївки Максима поранили у скроню. Чотири дні його рятували медики. В палату пустили Наталю та десятирічного Тимофія.
Тимофій взяв його тако за руку, тако казав, папочка, там до нього папочка, типа, диви, я до тебе приїхав. Я бачу по датчиках, що датчики падають. Ну все, зупиняється серце. Я його виводю. Папа ще побув і почало пищати дуже в палаті. Я далі з дитиною вийшла взагалі з відділення.
Максим помер другого вересня минулого року. Дружині передали всі речі, які були на чоловікові в момент поранення. Торкаючись їх, Наталя не стримує сліз.
Це рукавиці мені передали їх в лікарні. Вони тут ще навіть з кров'ю. Ці рукавиці пахнуть життям інших. Ну, звісно, смертю мого, але життя інше, бо врятовано дуже було багато життів.
У кишені чоловіка були дитячі малюнки. Він не вагався, чи йти воювати, бо мріяв, аби сини жили у вільній Україні. Тепер замість батька молодшого братика навчає грати у футбол десятирічний Тимофій.
Молодець. Ні, ручками не можна. Я тепер роблю все, що робив папа.
Чим допомагаєш мамі, розкажи.
Я, я допомагаю мамі на дворі, допомагаю, в хаті.
В пам'ять про чоловіка дружина зробила собі татуювання, яке хотів її Максим. А ще на її шиї ланцюжок з обручкою – символ їхнього кохання.
Мені в лікарні її передали. Він ніколи в житті за одинадцять років шлюбу він не сняв обручку, він завжди ходив в ній. Він дуже нею дорожив, і я її теж не можу сняти. Ну, мені каже, там відпусти, там, ну ти його прив'язала до себе, там так не можна. А я не можу, я її снімлю, і мені кажеться, що це не я.
Вулицю, на якій живе родина, перейменували на честь Максима Шишкіна. В пам'ять про чоловіка Наталя створила петицію і хоче, аби його подвиг був удостоєний звання Героя України. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.